100 тисяч гривень на військовий дрон. Саме стільки за 3 місяці зібрали запоріжці через аукціони в популярній мережі Інстаграм. Куди вирушить квадрокоптер та на що зараз збирають волонтери, розповімо далі у нашому випуску.
Він, типу, обережно сідає. Воно таку землю.
Ще донедавна ось такі безпілотні літальні апарати використовувались переважно в цивільних сферах, у сільському господарстві, надзвичайних ситуаціях та зйомці відеороликів. Однак із початком повномасштабної війни дрони стали ще й надійними помічниками українських захисників на полі бою. Зокрема, вони допомагають швидко і точно нищити техніку ворога та проводити успішні контрнаступальні дії. Аби пришвидшити перемогу та зберегти життя захисникам, запорізькі волонтери організували збір коштів на закупівлю дрона бійцям 53-ї окремої механізованої бригади, що мужньо стримують сили ворога на Донецькому напрямку. Єгор, відомий під ніком Багамен, запорізький інстаграм-блогер, разом із друзями організували збір і в короткі терміни для хлопців вдалося придбати ось такого красеня.
І знайомі, і незнайомі. Але основне, на що ми робили ставку, це всі наші там друзі, знайомі, колеги по роботі і так далі. Тобто кожен, мовно кажучи, були там донати, починаючи там від однієї, двох, 5 гривень. І це дуже круто, як на мій погляд, що люди розуміють, що навіть одна, навіть 2 гривні є важливі. Бо якщо б не вистачило однієї там 2-5 гривень, то ми б не змогли купити дрон.
Завдяки підтримці небайдужих містян за 3 місяці зібрали більше 100 тисяч гривень. Для цього волонтери організували благодійний аукціон, усі кошти від якого були перераховані на закупівлю військового дрона.
У мене так, як і у багатьох, розділилося життя до війни і під час війни. І до війни я був таким невеличким блогером запорізьким. І, власне, я зв'язувався з людьми, з якими працював, можна так сказати, до війни, да, по блогу. І вони мені допомагали, тобто люди надавали лоти, ми їх розігрували. Тобто це було саме в режимі аукціону проходило, тобто є мінімальна ставка, є мінімальний крок для ставки. І все, люди робили ставки, забирали собі товари, які вони хотіли придбати. І одразу всі знали, що абсолютно повністю всі кошти йдуть на потреби ЗСУ.
Вже найближчим часом дрон вирушить на передову. А поки волонтери розпочали новий збір коштів на закупівлю квадроциклу для запорізьких бійців 53-ї бригади. Долучитись до нього, зробити свій внесок у перемогу та дізнатись, якої ще допомоги наразі потребують захисники, можна за реквізитами та посиланням, вказаним на екрані.